Тарадан-дан, тарадан-дан, тарадан-дан-дан, тарадан-дан. Добрий день, ми вас вітаємо в програмі «Обідня перерва» на Привокзальна МЕНЕ. І сьогодні наш дев'яносто дев'ятий піратський випуск. Сьогодні ми поговоримо з, ні- з ким ви подумали, з Бардом. Отож, Бард Віталік.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що ви переважно їсте на обід?
Ну я тако, якщо в лісі, то збираю мох, гриби, кору. Куру, куру.
Серйозно?
Е, але в основному гриби. А зимою, якщо нема грибів, то сніг жовтий об, обходжу і
Я знаю, де треба на гриби їхати.
знімаю собі.
На, на Івано-Франківськ. Вигода. А далі Вишків.
А там, де карпатський трамвайчик.
Е, ну, там вон є, але там, де я збираю, е, там е, вже розібрали колію. Е, це, значить, е, не доїжджаючи е, Вишкова, та зараз розібрали на металобрухт.
А то совєти розібрали колії? Зараз? Українці?
Так? Значить, перше, перше е, лісництво — це є лісництво е, е, Вишків, потім там дача е, Медведчука, потім Лисак, а потім Бескід.
Які вони Україні?
Або е, називають її, називають, мис, е, називають, е, Боже, забув, як же називають, але я туди весь час їжджу.
Ага.